Більше 5 років на стрілецькій базі біля Масівців діє клуб «Майстер». І вже 3 роки поспіль тут проводять змагання республіканського рівня. Тож спортсмени та мисливці зі всієї України мають можливість не лише потренуватися, а й показати вміння суперникам та суддям.
Здесь, на спортинговых площадках, в частности в Хмельницке, может стрелять стрелковой дисциплиной любой человек, любого возраста, владеющий оружием или даже не владеющий, может стрелять из оружия клуба. И любого типа оружия, гладкоствольного, нарезного, помпового, полуавтомата, карабина охотничьего, с оптикой, без оптики. То есть спортивные дисциплины спортинга дают возможность реализовать любые мечтания.
За 2 дні змагань учасники мали потрапити у дві сотні мішеней. Хоча спортинг досі не надто поширений в Україні, кількість бажаючих позмагатися зростає з кожним роком. Так, в нашій державі стрільба по мішенях лише набуває популярності, хоча в Європі подібні стрілецькі федерації налічують мільйони учасників.
За 5 лет четверо человек выполнили нормативы мастеров спорта. Мы принимаем участие в международных соревнованиях. И я считаю, что это, наверное, хороший вклад в дело и патриотизма, и воспитания молодежи, оборонной способности государства, и том, что мы украинский флаг сегодня несем по всем странам, в которых проходят соревнования по этим видам спорта.
У стрілецькому клубі створені прекрасні умови для різних видів стрільби. Імітація руху звірів та польоту птахів дозволяє мисливцям вправно та безпечно готуватися до сезону полювання.
А щоб мати відповідну здобич, звичайно, треба десь мати місця, де можна було б потренуватися, де можна було б напрацювати відповідні навички, і тоді буде результат. І скажу, що слава Богу, що такий клуб сьогодні в нас є в нашій області, що це є можливість іменно провести тут відповідні свої тренувальні навички.
Сьогодні Федерація спортингу збирає все більше прихильників влучної стрільби зі всіх куточків держави. Спортсмени та мисливці не позбавляють себе можливості вкотре довести: потрапляти по мішенях можна у гарному товаристві однодумців і без шкоди для природи. Тетяна Москальчук, Володимир Якимцов, новини, телеканал «Ексклюзив».